Якщо три дні назад був день перед понеділком, то який день буде післязавтра?
У мене вже голова виключилася.
Якщо
Понеділком це була е...
Може, четвер тоді?
<laughs>
Так не
Що це четвер? Понеділком. Понеділком п'ятниця.
Угу. То що буде післязавтра, так?
середа.
Ні.
Не знаю.
Понеділком це було це неділя, тобто субота, п'ятниця, четвер.
Так. Давайте тоді по чуть-чуть, по, по, по... Давайте по чуть-чуть тоді.
Три дні назад був
День перед понеділком.
вівторок?
Неділя. Ну, це ж незмінний день.
Що не залежить, скільки днів назад, чи три дні, чи двадцять днів назад, перед понеділком день все рівно буде неділя.
Та, та. То як десять років назад народитись.
І...
Вівторок.
Правильно.
Якщо неділя, то післязавтра, типу. Вівторок?
Який день буде вівторок?
Так.
Правильно. Добре. Пиши свою думку у коментарях, а найкраща ідея для відео отримує тисячу гривень.